Повертатися схильні на 31%, до речі, більше жінки, аніж чоловіки. Повертатися схильні ті, хто виїхав із невеличких міст чи сіл, а мешканці, коли жили в великих містах, вони повертатися менше схильні. Старші люди більш схильні думати або повертатися до України, а також, до речі, українці, які дистанційно все ще зараз працюють на українські компанії, от серед них планують повертатися майже 70% українців. Також роль грає географія, що далі ти поїхав, якщо це Велика Британія, Португалія чи Франція, тим менше такі люди схильні думати про повернення. Ну і, до речі, є різниця між Польщею та Німеччиною. Хто поїхав в Німеччину, також менше схильний повертатися, ніж ті, хто мешкає зараз у Польщі. Ну, можливо, це також зв'язано з вищим рівнем соціального забезпечення, яке надає наразі, поки що надає німецька держава. Що в людей до початку повномасштабного вторгнення були більші доходи, вони саме зараз планують більше повертатися, ніж ті, хто до війни заробляв менше.